Дякуючи всім вам, кохані, за спільну молитву, хочеться привітати всіх вас із тим прекрасним праздником Різдва. Ну і побажати, щоб то новонароджене дитя завжди нас вчинило дитиною Божою, щоб ми якомога довше були дітьми своїх батьків, щоб ми відчували над собою завжди оту добру опіку і самі могли нести то тепло Христове для інших. Тож, всім вам, дорогі парафіяни, всім, хто носить ім'я Марії і Йосифа, і всьому нашому українському народові, сотвори, Господи, многих і благих літ.
Серед нас сьогодні був і є владика Богдан Манишин, єпископ-помічник Стрийський. Це особливо для тих, коли я оголошував, що в нас буде владика відправляти з нагоди нашого і храмового, і монастирського празника. Так, я так бачив по людям, кажуть, хто? Я кажу, Манишин, владика Богдан. Угу. Я той, що з військом. А, а, є один, є один. Дійсно, моє враження, те, що мене вразило, владико, це фото, а потім інтерв'ю, які, репортажі, які були, ваша, ваша присутність на фоні каплички військової, на фоні військових бліндажів, там на передовій, на передовій, де ви були неодноразово і багато разів. Це, напевне, щось подібне, оскільки ви вживали термінологію військову для духовенства, то, напевне, це щось подібне, як коли генерал не сидить у бліндажі або у пункті десь там армії, а йде десь у штабі, а йде на передову разом зі своїми воїнами. Ми так чули, що близько сто двадцяти є військових капеланів нашої церкви, тільки греко-католицької, в різний період на передовій. Але чули в основному, не знаю, можливо, я не володію доброю інформацією, про одного владику, який там був на передовій, є, залишається. Ну, принаймні, враження таке є. Тому, владико, Дякуємо вам за цю особливу присутність. Знаєте, можливо, і ваша присутність, і ваше слово по-особливому одухотворює саме цю боротьбу, виводить її також на глибину, чи може на вищий рівень, не тільки про, про протистояння якесь політичне, соціальне, але йдеться, напевне, про протистояння також і духовне. Отже, дякуємо за це слово, за те, що по-особливому від вас це можна почути і його прийняти. Дякую за присутність вам, дорогі отці, які тут прибули. тринадцять священників у нас були, два протоігумени, то самі главні між нами на Україні, отець протоігумен Пантелеймон, отець протоігумен Павло, вже главніших нема. Принаймні, ну, ще, ну, до, ще місяць чи два місяці, як там буде. Також отці, отець протоконсультор Сергій, який є дру-, першим черзі по главності, як би сказати. Якщо десь щось стається з тим, то до нього йдемо і так далі. Ігумен Веніамин з Жовкви, ігумен Павло з Дрогобича, отці намісники, настоятелі, отець Вінкентій зі Львова, отець Ілля з Володимира Волинського, отець Симеон з, е, з Добромиля, також отець Іван Родим'юк, який, який тут представляє Гошівську спільноту, наш монастир з Гошева, отець Михайло Лучків з церкви Святого Андрія, настоятель, парох цього храму. Дуже приємно, отче, що ви є тут. Ми разом співпрацюємо, робимо, служимо. Дуже дякую отцям Богданові і Василю, нашим приятелям, добрим, таким, які прибули тут разом зі своїми добродійками, дружинами. Дуже приємно, що ви є серед нас. Дуже проста зараз програма, робимо знимочку, дякуємо ще всім і ми йдемо роздягатися. Всіх запрошених гостей просимо залишитися. Зараз буде невеличкий фуршет, щоб з голоду не вмерти, а потім буде по ходу програми. Дякуємо вам за вашу присутність. Ми все одно сьогодні побили ще один рекорд. Так що, не знаю, не буду казати, скільки було до причастя, щоб то, то, але точно ще один, що наша капличка ще більше вмістима, як навіть дві маршрутки львівські. Так що дякую за цю вашу підтримку, за вашу присутність, за вашу молитву. Я думаю, що як дасть Бог, як ми так серйозно е, постараємося, то на наступний рік можемо з різними там вмикачами, як чи вони тим обігрівачами, вже попробувати послужити в накритому храмі, а може в підвальному приміщенні. Побачимо, як Бог дасть. Щиро всім дякуємо. А вам, дорогий владико, жити до самої смерти, але в радості, в здоров'ї, у насназі, у тому, що тільки обдарував вас Господь ваше серце, на многі і благі літа.
Господи, Дякую за щирі побажання, бо все їх сприймаю як аванс. Отець Йосафат, він так уміє, правда, то все знаєте, він такий живчик, ні. То все каже, правда, мамо, всі люди нас хвалять, ви мене, я вас. <laughs> Знаєте, ну, дякую Богові за ту можливість сьогодні бути тут, бо приємно є, приємно є бути, відчувати атмосферу тієї спільноти і таке вміння гарно і пожартувати. Бо в нас, пам'ятаю, в семінарії казали, хто не має почуття гумору, той має перепону до свячень. <laughs> От, так що, так що дякуємо вам за справді таку добру можливість. Ну і десь, десь, знаєте, ем, не знаю як, бо то один Господь Бог знає, де є важче, де легше, але особливша відповідальність є на тих форматорах, хто провадить духовну семінарію. Тому що нам, архієреям, доручено відповідати на потреби часу тут і тепер. Ну і також дбати про майбутнє. Е, але семінарія, духовна семінарія в особливий дба-, спосіб дбає про майбутнє церкви. І тому ми би хотіли так само побажати вам, щоб всі ті, котрі виходять із цих цін, стін, вирушаючи у ту довгу дорогу життя, як діти своїх батьків, бо форматори – це як батьки, вони дивляться тим дітям вслід і покладають на них надії, дуже хочуть, щоб ті надії сповнили. Ми бажаємо, щоб вони ті надії сповнили. І щоб оці вихователі від своїх духовних дітей дістали тільки, тільки радість. Ну, а всіх вас, любі браття і сестри, дуже прошу, справді особлившого, особлившої молитви за наше монашество. Бо монашество знає, що диявол не стільки воює так, Проти єпископа чи подвижника, як проти християнської родини. Але й монашество – це є велика родина. Тому ще раз хочу побажати, щоб ті наші родини справді мали одне серце, одну душу, одну гарну велику радість в Христі. Ну, а вам, отче, справді десь таких великих амбіцій, <laughs> мається на увазі до сповнення Божої волі. <laughs> Бо отець каже, а може в підвалі, ну то я розумію, що це так буде символізувати печеру, знаєте, ясла, все. Але так, так як все головне, що там були люблячі серця. Ну, але давайте, щоб вже таки трошечки вище. Піднімайтеся до, до, в тому храмі, щоб справді будете там цінувати то, що тут було тісно і жарко, то там буде холодніше. <laughs> Дійсно, де відчуватися Різдво. От. Ну, ще раз. Ще раз вам щастя, здоров'я на многі і благі літа.